Привіт всім дорогоцінним, викупленим кров'ю Христа. Щойно був в тюрмі. Зв'язався зі мною чоловік, який почув проповіді. І знаєте, він, він міг використати, в нього раз в місяць є зустріч з рідними. І він відмінив цю зустріч, тобто він не побачив рідних, а він хотів, щоб за нього помолитися, він хотів зустрітися з служителем церкви. Настільки в нього віра була сильна, і Бог побачив його віру, Бог його торкнувся. Він каже, я відчув тепло, мені стало добре. От. Він хоче, у нього багато запитань, так, я сидів з ним, розмовляв. І, і знаєте, що цікаво? Що відбувається взагалі от останніми днями? Я просто сам дивуюся, це щось таке надзвичайне, це щось нове. Мені це подобається. Я от заходжу там в ту кімнатку, де передають, я купив йому, дещо купив йому там такого смаколиків передавати, і там була жінка, і я чую, і вона потратила, вона ходить майже кожен день до свого сина, і вона потратила всю пенсію, наскільки вона любить його, і я чую в серці, що дай їй стільки-то, стільки-то. І ну, я це зробив, і я чую все, мені добре, Дух Святий, просто відчуваю його присутність. І вона була ще одна жінка, до брата прийшла. <laughs> І та жінка, що до брата прийшла, починає перша плакати. Починає ревіти і каже, що зі мною таке, що зі мною таке? Я кажу, та нічого, давайте я вас благословлю, помолюся. Це нормально, так має бути. А вона ревить, заходиться і каже, я щось така, я щось така. І я чую, я вже починаю плакати. І та вже третя там. Просто Дух Святий торкається навіть без слів. Ми колись пробували щось комусь доказати в наших сім'ях, доказати там, свідкам Єгови щось доказати. Нічого не було. А тут ти не говориш, не доказуєш, не стараєшся, а Господь робить перш, ніж ти відкриєш рот, щоб заговорити. І от цього, цього нам потрібно. Зараз церква, ну, якщо в мене це є, знаєте, то в кожного може бути, тому що я нічим від вас не краще. І знаєте, був, ну, десь був такий страшок, що воно закінчиться, але воно не закінчується. Що цікаво, що воно ще більше, ще більше набирає оберти, ще більше помазання, ще більше розширюється.
Просто от людина може подзвонити не онлайн, просто по телефону і все. Я мушу зупиняти машину, тому що Дух Святий торкається. Це вже останні часи. Це останні часи, я відчуваю, що це повсюду відбувається в Україні. Звичайно, за Україну молилися багато, по цілому світу молилися. І ми пожинаємо зараз те, що пожинаємо те, що написано в друга глава Діяння апостолів, що в останні дні виллю Духа свого на кожну плоть, що це буде всюди і завжди. От, але, звичайно, потрібно почати, з чогось почати, потрібно посвятити йому своє життя, постійно, потрібно війти в дух. От, а потім, вже коли ти будеш ходити по духу, ти будеш вірний малому, буде поставлено над більшим, ще більшим, і потім приходить оце помазання. І, звичайно, я людина, я можу, тобто те, що я в дусі, це не означає, що я раз в день не вийду на рівень плоті. Я можу десь розчаруватися, десь, десь якась може підійти якась незадоволеність там чимось, кимось. Але я ні, я цього не хочу втратити. Я каюся, і я продовжую, я кажу, Духа Твого Святого не забирай від мене. Я розумію, про що це мав на увазі Давид, коли він це говорив. І це прекрасно. Це тільки це ходіння в дусі, і потім ходіння під помазанням. Тобто це коли присутність твоя там, де ти йдеш, там Божа присутність. Це те, що потрібно зараз церкві. Тоді ти не захочеш нічого, ні алкоголю, ні наркотиків, ні жінок, нічого не захочеш. Люди просто їх торкаються, вони всі плачуть, всі ревлють, вони очищаються. От, от такі речі, якщо коротенько, от такі речі відбуваються зі мною, з моєю дружиною. До речі, <laughs> дітей це почалося. Діти, коли біля нас знаходяться, вони, їх торкається Дух Святий, вони починають плакати. Починають, якщо вони щось заспали, вони то не те зроблять. От, це на дітей переходить. Ну, це, це прекрасно. Це прекрасно. Вже ж назад шляху немає. Назад немає, тому що, по-перше, якщо я десь відійду, гординя підійде. До речі, гординя тільки підходить, те, що я говорив, що я заключив з Господом заповіт. Тільки десь щось я неправильно роблю, зразу відбувається щось там, ударяюся об щось, зачіпаюся, зразу якісь такі речі, що вони тебе прямо все навкруги говорять, прямо Дух Святий через всі ці знаки говорить: стоп, неправильний хід думок. Зупинився, вернувся назад і включив правильний поворот. І, тобто не, не я вже себе стримую, там, знаєте, від, від чогось, від гріха вже е, майже три місяці вже ні одного матюка в голові, хоч були такі були атаки просто взагалі, от мати в голові сни були там всякі еротичні, хоч е, е, питання чого, є ж дружина, все нормально. Ну він, знаєте, лукавий, він хоче підступити через будь-що. Він пробує будь-що, в нього не, немає логіки, там дружина, дружина, все рівно десь, щоб ти допустив криву думку. Дьявол – це той, хто кидає думку, перекладається. Йому головне закинути думку, як крючок, і щоб ти її глотнув. Щоб ти почав про неї розмишляти, аналізувати, обсмоктувати. І потім заглотнув, прийняв, що це як твоє, що це ідея твоя якась. Дехто приймає взагалі ж це від Духа Святого. От, потрібно з цим розбиратися. Звільнення, зцілення відбуваються всюди, завжди. Е, тобто це, <laughs> це розширяється. Кожен день дзвінки, вони знаходять за границі, повсюду. До людині навіть, які люди, які віруючі, які ще є з чим боротися, звільнятися, тільки вони включають відеокамеру, онлайн-зв'язок, зразу він каже: ого, я вже чую, щось є, щось мене тисне, потрібно звільнення. Ну, от сьогодні чоловік якраз буде дзвонити. Дякую за ваші пожертвування на школу. Ми будемо вже, думаю, що середи, нехай брати візьмуть з Одеси квитки. На поїзд скажуть, чи є квитки, на який день. І ми вже будемо робити фундамент. Ми будемо рухатися. Нас вже нічого не зупинить. Все. Це рух Духа Святого. Це не наш, це не людський рух. Ніякі сили пекла, ніяка плоть не зупинить. От. Дехто мене запитує, чи ти не боїшся там демонів, бісів і так далі. Не страшні вони. Вони <laughs> самі по собі не страшні. Вони страшні на пару з твоєю, коли працюють проти тебе на пару з твоєю плоттю. Коли твоя плоть не на хресті, вона взлізла, вона нагліє, от, звичайно, тоді ти чуєш демонів. Ти чуєш е, бісюків. Е, в, в, і страшні люди, через яких демони працюють. І я би вам сказав, що це переважно демони, це біси релігі, релігіозні. Тобто так не можна, так можна, місця писання. Тебе, ну, в общем, тебе закидають каміннями, а на камінчиках, на цих каміннях прикріплені листочки з місцями писання. От. Отак воно виглядає. От. Тільки ти щось крок, крок вправо, крок вліво, щось скажеш, чи дайте пожертвуйте фінанс. А чого ти маєш просити, Дух Святий? Бог має тебе е, знарядити. І е, так, я прошу, тому що за мене, мене за це болить серце, знаєте. Тому що я про, тому і прошу, бо я в цьому живу, я про це думаю. І Дух Святий мені сказав, проси, тому що є людський фактор. Не тільки я хочу всіх торкатися, і всі, знаєте, як прямо от такі духовні, прямо от він як робить своїх зомбі духовних, і вони вкладуть тобі гроші чи віддають. Він каже, я хочу, щоб люди почули і відгукнулися, щоб в них була своя власна воля. Не, я не хочу їх там от прямо, знаєте, керувати, що дай гроші, що. Він каже, я хочу бачити ці серця, які відгукуються, які розуміють, що це важливо, які цінують це служіння, які хочуть вкластись, які, які хочуть мати те саме помазання. От, тому що написано, хто дасть чи пророку кухоль води, то отримує нагороду пророка. Тобто це діє. І хто мудрий, <laughs> цим користується. А хто такий? Я, нащо, що? І там от таке, знаєте. І я, я згадав, знаєте що? Що я, коли був віруючий, але ходив по плоті, мені аж соромно недавно стало. Я згадав, що я такий був. Я людей лишав на призволяще. Тобто, ти щось розказуєш людині, там проповідуєш, а він щось тебе не слухає. А, все, сам винуватий, такий сякий, грішник, все, йди, не хочу з тобою мати, ти прямо переставав дружити. А тепер є люди, які тебе там відкинули, чи тебе обзивали, а в тебе така любов, ти, ти всіх би обняв. Тобі не важливо, чи людина слухає, тебе не слухає, поважає, не поважає. Ти всіх любиш. Оце ході, оце я відчуваю, оце помазання і ходіння в дусі, що міняє. От, тобі не важливо, яка конфесія, чи свідок Єгови, чи сатаніст. Ти просто всіх любиш. Ти не доказуєш, хто прав. Хто... Мені навіть, ну, якось, знаєте, немає часу або скучно копатися і щось доказувати по писанню. Воно має бути тут, на серцях. Не потрібно його вишкрібати з Біблії там. І от Біблію, знаєте, один другу Біблію п'ють. Воно отут. І ти просто любиш. Ти просто любиш і все. І, до речі, про любов я сьогодні Коли вже ці жінки перестали плакати, я чую, хтось біжить по сходах, ще один, і я чую, що я його прислав також до тебе. Ну, і якісь такі приходи, він, ну, понятно, він сидів колись, тепер носить ці передачки іншим. І він такий: все, мене всі знають, я всіх знаю. Я кажу, чи Бог вас знає? А він такий, а, я кажу, а, а, я йому щось сказав по Біблії, а він знає Біблію на пам'ять. Вони коли сидять, вони Біблію вже цитують краще, ніж ми. Але чую від нього там запах перегару. Ну, принаймні сигарети точно. І е, я з ним розговорився. А він постійно, та я всіх знаю, знаєте, отакі по поняттям, вони отакі. Я кажу, ти зараз станеш на суді Божому, то, що ти всіх знаєш, чи тебе всі знають, це взагалі ноль. От, питання, чи ти любиш, чи ти виконуєш. І знаєте, ми розговорились, і він каже, і він говорить, каже, у мого сина депресняк, він п'є якісь таблетки, нічого не допомагає. І я йому кажу, ну тоді ви по адресу. І він взяв мій телефон і каже, я позвоню вам. Тобто, бачите, Господь робить оці зустрічі, Господь піклується про своїх. Він колись ти щось шукав, щось пробував, нічого не виходило. А зараз він все підстроює. І це легко, це плавно, це не навязчиво. От, ти просто його інструмент, все. І ти щасливий від цього, все. <laughs> Ти ослик, який везе Ісуса в Єрусалим, і ти довольний либа до вух. От, все, що ти, все, що потрібно. Ні за що не переживаєш, ні за що не думаєш. Так, переживаю я за цих людей. От за що я переживаю. А за себе, там, за дітей. Були у нас, до речі, атаки. Бог сказав, що буде двойний захист. І перевірка пішла у нас на віру. Якраз коли я молився за одну жінку, у якої були сильні демони, і нас атакнуло. Прийшло до дитини страх, крик. Але тут такий спокій в мене з дружиною. Ми просто поклали руки, заборонили цим демонам, і все, десять хвилин. І вона щасливо побігла лягати спати. Тобто ти вже знаєш, як працює духовний світ, тобі вже легко, тобі просто немає паніки. Сьогодні вечором буде мама однієї дитинки, дзвонила сьогодні. Та де я відпочину? Я не відпочину. Тому що ти не можеш дивитися, як дзвонить мама і показує, вона його там зажала в колінах, що він собі біди не наробив, а він біснується. Буде дзвонити, це мати. І я буду молитися і підтримуйте в молитві, тому що ми команда, ми команда, комусь Бог відкриває, які назви демонів, комусь Бог відкриває ще якесь слово, хтось підбадьорює. Ми команда. Я без вас ноль. І ви, дуже приємно, що ви слухаєте, що ви потребуєте, там, чи слова, чи Ну, приємно. Я, я коли починав школу, я ні на що не розраховував, мені <laughs> тільки треба було, щоб хтось зайнявся цими людьми. От. Я не хочу бути тим, хто веде, хто там контролює, пастир, там, знаєте. От, я хочу просто любити. Любити. І все, це моє бажання. Я не настроєний, ну, хтось мене поважає, не поважає. Мені так добре. Бо є Господь, бо є Дух Святий, і Він тебе любить. І, і цього достатньо. Так що шукайте, і шукайте Царство Боже в собі, в першу чергу, воно в вас всередині. Відкривайте ці ріки живої води, вони потечуть, вони просто бурхливі ріки, вони все заповнять. Хай Господь вас благословить. Всього найкращого.